Вітаю вас, дорогі друзі. Дякую дуже за... Я дуже справді радий за те, що комусь виявилася ця інформація, ці речі, які я хотів би поділитися, що вони приносять користь комусь, і хтось бачить в тому Божу мудрість і Божу благодать. Це дає мені ще більше натхнення продовжувати дані міркування. І якщо ви не проти, сьогодні я хотів би поговорити саме про таке явище, як мир Божий. На івриті це шалом. Не буду перераховувати, на яких мовах як це звучить. Мова про інше. Що саме мається на увазі під цим словом? Ми звикли, ну, особливо ті, хто з радянських часів, а тим більше зараз, коли в Україні під час війни, що, що мир – це просто перемир'я. Коли не стріляють, коли немає агресії зі, зі сторони іншої країни, людей. Чи міняється в нашому житті? Я згоден. Згоден, що все ж таки, коли в країні є мир, то і люди якось можуть спокійніше жити, реалізувати себе. Я не проти миру. Я знову ж таки закликаю, я не проти е, миру. Чому я акцент ставлю на тому? Тому що я хочу звернути вашу увагу на те, що знову ж таки на зміну цінностей. Зверніть увагу, просто на сьогоднішній день е, підійти до більшості людей і перед камерою. Я впевнений, у серці кожної людини є свої бажання. Але, на жаль, ми створені в, то, в такому світі, коли ти, коли людина більше піклується про свій стан, про свій імідж, про те, що про нього подумають. З одного боку, це нормальне явище, з іншого боку, це е, обмежує людині свободу. Він не може, як дитина, реалізувати себе в цьому світі так саме так, як він справді то бачить. Чому? Тому що він є частиною суспільства, і Господь так створив, що людина є частиною суспільства. І для того, щоб була якась більш-менш координація і гармонія у суспільстві, людина зобов'язана, буквально зобов'язана пристосовуватися до інших людей. Якщо такого не буде, вона просто стає ізгоєм, тобто її е, будуть або не любити, або заздрити. Ну, нормального відношення до тої людини не буде. І тому вона буквально зобов'язана шукати шляхи, яким чином вона може себе реалізувати в цьому світі, в тому суспільстві. І, а що для цього необхідно? Для цього необхідно їй побачити, які в людей інтереси, Ну, досить така складна система, але врешті-решт, коли вона зрозуміє, чого справді люди хотять, е, далеко не ходити, візьмемо, для чого взагалі існують статистичні компанії. Вони потрібні для бізнесменів, для які реалізують свої проекти, щоб знати, чого в загальному хоче суспільство. Ясна справа, що є люди, які хочуть одного, другі люди іншого. Діяльність, яка буде направлена на велику кількість людей, їм необхідно скоординувати свої дії, на що саме ставити акцент. Добре, я, мені здається, я вже занадто трохи складно починаю пояснювати. Я чомусь створив цю групу, мені хотілося в першу чергу якомога простіше доносити ту простоту в Ісусі Христі для, до інших людей. І тому, вибачте, якщо я десь буду все ж таки, ну, якщо десь буде проскакувати така, так би кажучи, складність, що людина створена для суспільства. І коли в неї запитають, чого би ви сьогодні захотіли? Я впевнений, якби в неї особисто Господь запитав, вона би йому розказала зовсім інші речі. Вона би розказала то, то, про що вона мріє, то, що вона би справді хотіла в своїй сім'ї, то, що їй би хотілося, щоб змінилося в її е, близьких е, до неї людей і тому подібне. Але якщо в неї запитають то саме телебачення, вона заради свого іміджу в першу чергу нагадає, що вона хоче миру, далеко не ходити, взяти е, телебачення тих, е, російське телебачення. Подивитися, всі люди кричать, що вони хочуть миру. Але це знову ж таки показує їхню слабкість, їхні слабкі сторони. Чому? Тому що насправді, насправді більшість з них підтримує агресію Росії проти України. І вони стараються цю свою проблему аргументувати, що вони все правильно роблять, вони хочуть миру. Так само зовсім ідентично людина приходить до Бога: Господи, я хочу не грішити. Ну не гріши. Але не виходить. Господи, ну там так, там так. Це, слава Богу, якщо людина хоча б починає бачити це. Набагато гірше, коли людину переконуєш, що ти робиш неправильно, вона тобі буде і знайде тисячу аргументів, що вона все робить правильно. Про мир. Ніби всі хочуть миру, але з іншого боку, більшість українців хоче, щоб Україна перемогла в цій війні, більшість росіян хоче, щоб ті перемогли в війні. Не буду вдаватися в то, я не, не представник тих соціальних опитувань. Я до чого? Що особисто кожен поставить питання, що зміниться в твоєму житті, якщо наступить мир? Я зараз не торкаюся тих сімей, сімей, в яких діти, чоловіки і тому подібне зараз на передовій.
Я прекрасно вас розумію. Ви, ви отримали би більш-менш отримали би спокій, тому що близька вам людина буде поруч з вами, і ви за неї не будете переживати. Проте, що зміни, якщо особисто запитати в людини, що зміниться в твоєму серці, якщо наступить мир? На жаль, я маю визнати, що нічого не зміниться. І якщо подивитися історію людства, історію навіть Старий Заповіт, то чим краще люди починали жити, тим легше вони починали забувати Бога в першу чергу, забувати про нормальні відносини, ну і не будемо далі так уходити від основного питання. Чому так стається? Тому що людина, вона до тих пір, поки вона не осягне, хто вона є в Ісусі Христі, вона як тварина, вона діє під впливом зовнішніх думок, зовнішніх обставин, зовнішніх... Вона просто-напросто живе під впливом. Чому Господь називає всі наші бажання, вони, це все плоть. Є елементарні необхідні речі, такі як поїсти, такі як навіть у статевих відносинах і тому подібне. Це є елементарні речі. Але людина, більшість людей, які не розуміють Господа, вони не знають, заради чого вони живуть. І тому їх світ переконує, ти, тобі треба урвати якомога більше задоволення від цього світу. От ти прожив, а що ти бачив? Ну, я неодноразово такі речі вчув, і справді мене приводило то до того, що, може, справді треба навчитися радіти, веселитися, якомога більше насолодитися цим світом, все одно ж будемо помирати. Людині постійно буде того мало. Скільки би вона не отримувала, їй буде постійно мало. Чому? Тому що вона не знає, чого вона хоче, заради чого вона живе. Взяти того самого будь-яка страждає від алкоголізму. Скільки їй не давай пити, вона буде ще більше хотіти. Вона буде ще більше і більше хотіти впадати в той не екстаз, а в той стан, щоб забутися, щоб не бачити цей світ. Чому? Тому що під час екстазу, я маю на увазі фізіологічного, я маю нагадати, що існує екстаз не тільки в статевих відносинах, людина дуже короткочасно забуває про проблеми в цьому світі. Але, на жаль, їй при... не на жаль, їй потім приходиться визнавати, що нічого в світі не змінилося, все залишилось на своїх місцях. Так, ти отримав задоволення, ти отримав е, свої бажання, але тепер, по-перше, ти цього хочеш ще більше, а по-друге, ти бачиш, що нічого не міняється. Це одна з проблем залежності людей. Я не буду зараз е, згадувати про наркоманів, алкоголіків. Я можу навіть нагадати навіть ігроманів. Я можу нагадати просто навіть залежність від е, фільмів і серіалів. Для чого вони, вони створені?
Вони знову ж таки створені для того, щоб закрити людині правду. Що не все вже так і страшно, як тобі здається. Подивись, люди можуть жити, можуть радіти і тому подібне. А де ви бачили е, справді в серіалах е, справжні переживання людини? Де ви бачили, що такий серіал, де одні проблеми, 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 проблеми? Немає таких серіалів. Це знову ж таки ілюзія, яку створюють для того, щоб хоч трохи е, забути про цей світ, що він існує. Але найголовніше то, що правда нікуди не втече. Найстрашніше для більшості людей, і я не побоюсь цього слова, найстрашніше для більшості людей, що правда нікуди не втече. Людина є вічною істотою. Вона створена вічним Богом. Я думаю, раніше важко, важче було доносити це людям. Чому? Тому що вони не розуміли, як такий об'єм інформації може десь зберігатися. Що я робив, як я діяв і тому подібне. Але в наш час це набагато легше зрозуміти, якщо величезні об'єми інформації можна заховати у жорстких дисках, флешках і тому подібне зовсім маленького об'єму. Дуже величезний об'єм інформації. А уявіть собі, це ми люд, це люд, людина створила ці е, бази. А якщо взяти Господа, того, який створив світ. І це, це ще раз підтверджує, що не може заховатися будь-яка річ. Далеко не ходити. Давайте візьмемо просто на е, Другу світову війну. Яка була надія, я зрозумів, в першу чергу в нацистів була надія на, на перемогу. Але з іншого боку були і розумні люди, і тому вони всіляко старалися ховати е, страшні речі, ті, що вони коїли заради, ну, не будемо вдаватися, заради чого вони то робили. І уявіть собі, звідкись то знаходилися ті факти, звідкись то вспливали ті факти. Яким чином? Я ж ніби настільки все заховав, я ж ніби настільки все... Ну як могло це всплисти? Там елементарно, почитайте будь-який цей детектив. Немає жодного універсального. Так, я розумію, в серіалах створюють таких, типу, досконалих універсальних цих преступників. Але е, немає таких людей. Все одно якимось чином це проявиться. Чому? Тому що ми люди. Вибачте, знову відходимо від основної теми про мир. І е, повертаємось до того, чи зміниться щось, якщо наступить мир? Мир? Ні. Як би простіше сказати, весь мир знаходиться в нашому серці, в нашому сприйнятті. Постійно фарисеїв діставали деякі речі, ті, що для них здавалися найважливішими. Господь Ісус на ті речі не звертав увагу. Як це так? Про тебе будуть думати так. Як це так? Ти, ти робиш так, а про тебе будуть так. А йому було все одно, що про нього думають. Бо в нього пріоритети цінності зовсім були інші. І саме із-за того, що фарисеї не могли зрозуміти цього, вони не могли взагалі зрозуміти його. І повернемося до миру. Філіппійцям чотири сім.
І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Ісусі Христі. Друге місце Писання, яке нагадує в Новому Заповіті: «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. І мир Божий, що вищий від усякого розуму». Це мир, який вище всякого розуму. А він тому і мир, який вищий від всякого розуму, тому що ніхто не може пояснити, яким чином на мене не впливають, е, мене нічого не руйнує. Людина, яка хоча б один раз переживала мир Божий, вона більше, я думаю, що вона хоче пізнавати Господа, але вона розуміє, чого вона хоче. Саме цей мир Божий. Як недавно спілкувався з одною людиною, він нагадує, що мир Божий то не тільки той спокій в серці, це цілісність людини. У людини е, найчастіше, людина, яка не навернена, в неї думки одні, говорить друге, а робить третє. Немає цілісності. Тобто все її життя буквально розпливається. Там говорять одне, чому е, кажуть, що той, та людина, яка дуже багато бреше, що вона все одно спіткнеться, їй треба пам'ятати, де вона збрехала, щоб, не, щоб хтось не знайшов в тому компромат. Але, на жаль, то більшість людей так е, з того й починають, що говорять одне, думають друге, а роблять третє. І саме в Ісусі Христі людина може ставати цілісною, тобто говорити одне, робити то саме і міркувати про то саме. Я розумію, колись мені такі речі розказували, я так само дивився, як давайте, давайте розказуйте мені сказки, я такого не бачив. В тому і була моя проблема, що я ніколи такого не бачив і не відчував. От визнаю просто, за що одна з причин, за що я полюбив свою дружину. Е, я побачив в людині таку простоту, що а я мав трохи життєвий досвід, і просто мені було дуже важко повірити в те, що людина може бути настільки прямодушною. Тобто їй не треба петляти, вона що, ну, що побачить, то і скаже. І це одна з причин, за що я її справді полюбив. Але повернемося за, за то. І тоді, але з іншого боку, це для мене було свідчення. Значить, в людей може бути, що е, не розходяться думки з ділами. І коли я пізнав мир Божий, тоді я зрозумів, що можна справді так жити, що в тебе ти можеш говорити одне, робити то саме і виконувати то саме. Найпрекрасніше те, що є в мирі Божому, то те, що нас, е, що людина, яка має мир Божий, її, на неї не впливають ні інформація, ні обставини. Людина настільки вчиться пізнавати Ісуса Христа, настільки довіряється Богові як Отцю, Вибачте, але для мене діти то є дуже чудовим прикладом. Навіть сам Ісус сказав, що якщо ви не станете як діти, ви не зможете увійти в Царство Небесне. Скажіть мені, будь ласка, якщо дитина має повноцінну сім'ю, чудових батьків, їй скажуть, твій тато тебе обманює, дитина повірить в це? Ні. Переконуйте чим хочете, але дитина не повірить, в неї в голові не вкладеться, що її тато її може обманути. Оце і є та довіра, яку від нас чекає Господь. А що потрібно для того, щоб навчитися настільки довіряти Богові? Треба з ним в першу чергу спілкуватися, треба вчитися, практикувати, практикувати довіру. Колись, я сподіваюся, пізніше ми поговоримо навіть про явлення сили, то не стільки та сила, яку шукають, духовна сила, яку шукають там шамани, чаклуни і тому подібне. Вони хочуть схопити цю силу і через неї впливати на людей. Це в них нічого не вийде. Да, вони можуть досягнути якихось висот в тому відношенні, але все одно вони, вони розіб'ються. Тому що справжня сила в Ісусі Христі. Людина настільки може довіряти Богові, що справді в її житті будуть реалізуватися чудеса. Я не закликаю зараз всіх вас до того, щоб починайте реалізувати чудеса в своєму житті. Якщо ви справді захочете якихось суттєвих змін в якихось обставинах і навчитеся Богові довіряти, ви будете бачити чудеса. Ви справді будете бачити чудеса. Питання в іншому, а чи готові ви до чудес? Бо, повірте, я сам таке переживав і бачив неодноразово подібні ситуації. Людина, людина хоче чудес від Господа, хоче, щоб щось ставалося, але коли стається чудо, її логіка настіль, настільки тільки примітивно не пізнала Бога, вона, як вам сказати, в людини такий стан, ніби, може, я з розуму схожу. Ну не може такого бути, її розум кричить, що такого не може бути. Її опит життєвий кричить, що такого не може бути, я такого ще не бачив. І виникає замість чергової для того, щоб прославити Господа за ці чудеса, виникає якась, як пояснити, не то що недовіра, а взагалі якийсь страх. Краще я не буду спілкуватися з тими людьми, краще я не буду взагалі в ту, в ту сферу лізти, як там розібратися. Креслю то, що людина не пізнала, хто такий Бог. Вона на нього дивиться як через, через призму своїх світ, через призму свого світосприйняття. Мир Божий вище за будь-який розум. Він справді може нас вести до святого життя в цьому світі. Головне навчитися це чути. Чути від Духа Святого. Але в першу чергу, не в першу чергу, необхідно навчитися розгру... розвантажувати мозок. Перше, чим займається, починає займатися Дух Святий, він починає наводити порядок в нашому світосприйнятті, в нашому В нашій голові, в нашому серці. Тобто, ви самі знаєте, що якщо в новій хаті з'являється новий господар, він все буде робити зовсім по-новому. То викинути, то принести, то купити. Приблизно те, то саме стається з людиною, яка пізнає Ісуса Христа. Вона отримує Духа Святого, і Дух Святий, ні, він не настільки жорстокий, як бувають деякі господині, вибачте, я шуткую, але з іншого боку він пропонує. Давай ото викинемо, воно тобі заважає. Давай ото викинемо, воно тобі заважає. Та ти що, то ж для мене таке дороге, воно стільки років, я ж на нього спираюся, я ж туди газетку свою кладу і тому... Ну, і такі от речі. Смішне, примітивне. Але, на жаль, більшість людей так і є, що як спілкувалися з, одні, з, з одними людьми, а вони кажуть, а чому ми не отримуємо того всього? Кажу, розумієте, Господь, Господь не, обме, не обмежує людину. Він готовий дати людині силу, благодать, все, все, що необхідно людині для чудового життя, він готовий дати. Мова про те, чи і має людина можливість прийняти це. Як ви можете дати комусь молока, якщо ви маєте в квартирі тільки один горщик, і той горщик наповнений якоюсь у вас, ну, не будемо той, ну, річ, яка насправді не потрібна, а для вас вона важлива. Ви скоріше відмовитеся від того молока, бо розведете, розведете руками і скажете, ну вибачте, будь ласка, я би з радістю взяв ваше молоко, але в мене нема куди налити. От приблизно таке саме стається з людиною, до якої приходить Господь. Давай ми звільнимо трохи місце твоє. І там, де були саме більше всього зберігались пиляка, брудота, непотріб, там буде світло, там буде місце. І там будуть стояти чудові речі. Саме в тому і є проявлення довіри Божої, коли ми поступово починаємо спілкуватися з Ним. Ми починаємо віддавати ті дуже важливі речі Богові для того, щоб оновитися. Але ми, кожна людина, вона настільки створює своє життя, і там, на жаль, стільки ідолів. Буквально, я не боюсь цього слова, ідолів. Це для мене важливо, а це мені дуже близьке, а це мені так, бо ми самі то все набудували на протязі життя. І нам важко то віддавати. Але коли людина починає це робити, йти Богу, Богові назустріч, Господь знаходить для неї стільки благодаті, що в людини, людині важко повірити, що її життя може настільки змінитися. Я вже в, одно, в, в одній з розповіді розказував, я дивувався, думав, Господи, як розібратися з тим всіми матеріалами. Ну, я по своїй сфері там працював. І здавалося, в мене вже стільки інформації, як розвантажитися з тим всім. Поки Господь не показав, а для чого тобі то, а для чого тобі то, а для чого тобі то. І тоді до мене почало доходити, скільки в мене непотрібного хламу, той, що мені заважає. Коли поч... я віддав свій, свій розум, своє серце Господу, щоб розвантажитися від того всього, Я буквально стикнувся з таким явищем, що багато людей на мене почали дивитися як на божевільного. Як ти так живеш, про ті речі не думаєш? Я не, не думаю про них. Я просто довіряю в тому відношенні Богові. Я знаю, що Він це проконтролює. Я розумію, що мені легко це говорити, тому що я це проходив. З іншого боку, той, хто це проходив, він мене зрозуміє. В людини настільки починає мінятися світосприйняття і пріоритети, що він починає розуміти, я думав, що я багато знаю, але насправді я настільки мало тебе знаю, наскільки ти дивний і чудовий. І починаєш в усьому бачити, що це все він робить не для того, щоб ми, як сказати, догодили йому. Це все він робить заради любові, заради мене, щоб я радів. Він самодостатній, він Бог. Єдине, що він від нас потребує, то любові. Але щира любов може бути тільки тоді, коли ми розуміємо е, того, кого ми любимо. Ми можемо йому співчувати, ми можемо за нього справді радіти. І тому хай Господь рясно благословить кожного з вас отримати той Божий мир, який вище від будь-якого розуму. Хай Господь просто рясно всіх благословить вас бути цілісними в Ісусі Христі. Тобто, коли ви думаєте одне, робите одне і говорите те, то, то саме. І що ваші дії не розходяться з вашими е, словами і з вашими думками. І я, я твердо заявляю, що таке справді в цьому житті це реально. Я сам тут те, те, те теж проходив. Тому нехай Господь благословить кожного з вас знаходити той мир в Ісусі Христі.